Спеціальний представник Дональда Трампа з питань України та Росії, їх два – Стів Віткофф і Кіт Келлог, але, як ви, певне, звернули увагу, останнім часом Стіва Віткоффа практично не чути, а Кіт Келлог коментує події, що стосуються припинення російсько-української війни, дуже рідко. І от нині він розповів про те, що українська влада хоче заморозки конфлікту по поточних лініях зіткнення і готова до створення 30-кілометрової демілітаризованої зони. І каже, що ми, мовляв, Україна розглядає можливість відходу своїх сил на 15 кілометрів. І очікуємо ми, що Сполучені Штати Америки переконають Росію зробити точно так само, аналогічно. Ну і таким чином вийде 30-кілометрова демілітаризована зона. Свого часу, ще 30 квітня, Кіт Келлог говорив про те, що Україна та Європейський Союз досягли домовленостей про припинення російсько-української війни по 22 пунктах. Ну, цей план погоджений також зі Сполученими Штатами Америки, він є і у росіян. Росіяни також на нього погодилися, але не всі. Те крило Кремля, яке ми називаємо умовно яструбине крило, партія війни, ну про це вже говорять навіть і на Росії, не приховуючись. Вони виступили проти цього і, на жаль, атакують нас і донині, але, як запевнили у Міністерстві закордонних справ Російської Федерації, керівник цього відомства очолює і переговорну групу, яка веде і здійснює контакти зі Сполученими Штатами Америки, а саме Лавров, то, спираючись на заяву Міністерства закордонних справ Російської Федерації, Росія все-таки буде дотримуватися режиму припинення вогню 8, 9 та 10 травня. В ніч з 7 на 8 травня вони вже фактично оголосили припинення вогню. Також Кіт Келлог наголосив на тому, що Україна наполягає на запровадженні як мінімум 30-денного припинення вогню з можливістю його продовження. Чи погодиться на це Росія, поки що залишається загадкою. І також поточнюю вам, друзі, що Дональд Трамп, за словами Кіта Келлога, запевнив, що якщо буде припинено вогонь, то режим припинення вогню і перемир'я буде забезпечено Дональдом Трампом і Сполученими Штатами Америки. Але як це вони будуть робити, вони не уточнюють. Заява справді дуже-дуже важлива, тому що Сполучені Штати Америки залишають руку на пульсі, що стосується переговорного процесу з Росією, припинення російсько-української війни поки що зрушень небагато, м'яко кажучи. Але ще раз наголошу, ставити крапку в цьому питанні зарано. Дуже багато факторів сьогодні на Росії, які впливають на ухвалення рішень в Кремлі. Один із них і найосновніший – це є економічний стан Росії. Чим далі, тим більше бачу повідомлень про те, що економіка Російської Федерації в першому кварталі опустилась вже нижче нуля, другий квартал також буде в стані рецесії, і фактично друге півріччя російська економіка буде падати донизу. В цьому вже немає сумнівів абсолютно ні в кого. Тим паче, друзі, ця інформація базується на офіційних повідомленнях Російської влади. Це не думки експертів, економістів чи ще чиїсь, це офіційні повідомлення Мінстату Російської Федерації. Тому вони фактично визнали, що їхня економіка перегріта військово-промисловим комплексом і далі вона не зростає. Це точно такі самі процеси, аналогічно, як було наприкінці 80-х років минулого сторіччя, коли розвалювався Радянський Союз. Він за один день не розвалився, але тенденційність на Росії ця давно очевидна. І нині це все рухається якраз до такої катастрофічної точки, точки біфуркації для самих росіян. Але, як я вам говорив, Росія може ухвалити рішення жити в умовах Радянського Союзу. Тому очікуємо, що буде далі. І як я вам повідомив на початку цього відео, то вечір на Росії триває, вечір гарячий. Втретє за добу безпілотники українські атакують столицю Росії і інші регіони. Мер столиці Росії Собянін повідомив про чергову атаку безпілотників на Москву. Це було приблизно півгодини тому, коли я готував вам лише матеріал для цього відео. Нині, коли я записую, російські телеграм-канали повідомляють про чергову масовану атаку безпілотників по території Росії. Сили російського ППО нібито збили два дрони на підльоті до столиці, але потім з'явилось повідомлення про ще один. Скільки їх там сьогодні долетить, невідомо, вибухи тривають. І це за день фактично до прильоту високопоставленого гостя, лідера Китаю Сі Цзіньпіна, у якого ціла величезна робоча програма. Одночасно зараз зупинено роботу аеропортів по всій центральній Росії. На даний момент, коли я вам записую це відео, не приймають та не відправляють літаки Внуково, Домодєдово, Жуковський, а також аеропорти Нижнього Новгорода, Калуги, Тамбова, Ярославля та Сочі. Але, друзі, незважаючи на такі послідовні дронові атаки на Москву та певну тривогу, яка нині є у російській столиці, не безпідставно, звісно, високопоставлені українські військові чиновники говорять про те, що якась атака на Красну площу в день 9 травня, коли там буде парад Побєдобєсія, навряд чи буде. Про це пише видання Вашингтон Пост з посиланням саме на таких високопоставлених військових чиновників. Відверто кажучи, вважають таку інформацію більш правдивою, аніж ні. Високопоставлені представники Збройних сил України заявляють, що атака мало ймовірна, по-перше, через шанси на успіх, тому що росіяни стягнули до Москви 280 систем протиповітряної оборони. Інший чиновник оборонного нашого відомства сказав, що спроба удару по Червоній площі, де мають бути китайські, індійські та навіть європейські посадовці, ризикує російськими діями у відповідь. Це по-перше, а по-друге, в такий спосіб ми ризикуємо розлютити Вашингтон, який нині докладається до припинення російсько-української війни. І на це ми точно будемо зважати, я через те й кажу, що я не сумніваюся в достовірності цієї інформації.
Сьогодні також помічник Путіна Юрій Ушаков повідомив про те, хто буде присутній на параді у Москві. Очікується, що там будуть представники лідерів, в тому числі 29 держав. Зокрема, лідери Бразилії, Казахстану, Венесуели, Словаччини, Ефіопії та Єгипту. У параді візьмуть участь військовослужбовці з 13 країн, включаючи більшість колишніх країн-членів Радянського Союзу, Китаю, Єгипту та В'єтнаму. І, як повідомили, друзі, також російські телеграм-канали і офіційні джерела Росії, то в період з 7 по 9 травня включно у Москві не буде мобільного інтернету. Уже в Підмосков'ї повідомляють, що навіть відключають банкомати. Вони не видають готівку, тому що немає інтернет-зв'язку. Готуються до цього параду на Росії дуже серйозно, заходи безпеки безпрецедентні, але добрі українські дрони плани росіян суттєво ламають. І постійно оголошується режим ковьор, який фактично унеможливлює здійснення посадок літаків і їх виліт. Ну, з вилітом могли б вони і почекати ці гості, які мають прилетіти до Росії. А от як вони будуть приземлятися, ну, зараз сказати складно, можливо, з парашутів. І також дуже ще одна примітна деталь, друзі, стосовно візиту Фіцо та Вучича до Москви. Нібито вони обидва збираються все ж таки прилетіти, хоча ще не факт. Латвія, Литва та Польща заборонили літакам із президентом Сербії Вучичем та прем'єр-міністром Словаччини Фіцо летіти до Москви через їхній повітряний простір. Ви пишете мені в коментарях про те, що нібито Польща дозволила. Цю інформацію ще будемо перевіряти, але не буває диму без вогню. Ну, зокрема, дуже поважні видання пишуть про те, що Латвія, Литва дійсно ухвалили таке рішення, тому я думаю, до ранку ми будемо точно знати, чи ці два, ну я не знаю, як їх правильно назвати, полетять до Путіна обійматися з ним і дякувати за те, що він такий дуже класний лідер Російської Федерації. Також, друзі, телефонну розмову із Путіним провів Нетаньяху. Вони обговорили безпекові питання на Близькому Сході. Нетаньяху подякував Путіну за те, що Путін допоміг звільнити громадянина Ізраїлю із полону в Хамасі. Ну, такий обмін люб'язностями напередодні 80-річчя капітуляції фашистської Німеччини між Ізраїлем, який нібито міг би бути нашим союзником, але дякує сьогодні Путіну. Ну, це, друзі, така ремарка моя особиста. Мені, чесно кажучи, не дуже сподобалася інформація. Ви напишіть в коментарях, що ви з приводу цього думаєте. І тепер ще кілька інших новин, які, як на мене, також є важливими, аби ви їх знали. Вони опосередковано стосуються процесу припинення російсько-української війни, оскільки до них долучені різні дійові особи, в тому числі і лідери країн, таких як Сполучені Штати Америки, а також і лідери країн Близького Сходу і Перської затоки, зокрема.